Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Ginpachi-sensei. Побачимо, що буде в цій серії. Минула серія, як на мене, була трошки така слабенька, з переїздом Шинпачі, типу, як використовувалися персонажі, мені здалося дуже так, не дуже. Основний сегмент це Зотає. Ну і її переїздом, як відреагував Кондо, як не відреагувала зовсім Кюбай. Це... І я зрозумів би, якби її не показували, може вона типу не була в класі, і її вирізали там, і тому б нічого такого не було. Але її показали в кадрі кілька разів, і те, що в неї не було ніякої реакції, це прям дуже бентежило мене насправді. Ну ладно, побачимо, що буде в цій серії. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам треба своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, що там є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути посилання теж, там я буду дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну не забувайте підписатися, поставити лайк, вподобайку, теж буде дуже-дуже приємно. 1, 2, 3. Вау, цитата начебто і непогана. <laughs> Це канал на написано <laughs> неочікувано. О, невже детектив? Хардбойло. Зварений вкруту. <laughs> Цікаво, напевно, так перекладається правильно. А. <laughs> Капець, Гінпачі палівно зробив.
І тим більше в опенінгу, типу, тає Скюбі біжить, типу, як у стандартній Gintama, тому ще більше у мене питань до минулої серії, звісно, ну ладно. О, я бачу, у нас буде цікаве прибирання, після якого обходу прийдеться знову прибирати. А, назва серії, в принципі, правдива. От маю щось зробити, захотів відволіктися, прочитати там якусь мангу знайшов цікаву. І заліп, і все. І жопа. Бувало в мене таке. В принципі, вони в себе в Шинсенгумі і прибирали туалет, пам'ятаю, навіть, по-моєму, кілька серій прикольних з цим було. Мені аж стидно, що я сміюся над такими тупими жартами. <laughs> Бля. Відчуття, ніби в школу повернувся. <laughs> Поперли його фантазії. От мені теж цікаво, звідки всі ці нагороди золоті там валяються і. Ну, прибирає, що не видно, от розкопав старі джампи, такий, ну, хочеться ж перед тим, як викидати, прочитати. Стандартна ж тема. Знаєте, це як розбирати якийсь сарай або просто балкон, наприклад, і знаходить там якісь прикольні штучки з дитинства. Ось Лего неочікувано так знайшов старе якесь. Коротше, тема, напевно, всім знайома. <laughs> О боже. Це було так давно. Що сталося з тим вентилятором? Ні, нічого не сталося. О, ніфіга собі. Знаєте, у мене під сон деколи я собі включаю всякі restorations, типу, реставрації відосики. Не знаю, чомусь під них я легко засинаю. Але якесь, не знаю, приємне відчуття, коли я їх дивлюсь теж.
Головне так відро не остановити в неправильний момент. Уф. А я казав, головне, в неправильний момент не зупинитися. <laughs> Бакетмен. Я надіюсь, ця вся вода не з унітазів набрана. А я бачу, як там Кабаді називається ця гра. Якщо чесно, вона мені кілька разів зустрічалась в різних аніме, але я так і до кінця і не збагнув, що це за гра. Як вона грається. О, я бачу, як я казав, прибирати тут після прибирання буде треба. Фу. Мені здається, кімната підходяща, знаєте, по-моєму, в минулому сезоні виходило, типу, аніме майже хентай, по-моєму, як там, ну, Кіташі. Я тільки, по-моєму, трейлери дивився, і опенінг зацінив теж. Без цензури. Цікава штука, звісно. Я сам не дивився, але мені здається, ця кімната, по-моєму, підходила б тому аніме. О, фу. <laughs> А ще й в одежі. <laughs> О, боже. По-моєму, йому там все, кердик. Таке відчуття, що він, блін, розтає там, розплавлюється. Уф. Боже, хто там біжить? Тадахару. Я надіюсь, не... А, ладно, я думаю, він про лайно шутить.
Ой. А мені здається, цю штуку Ginpachi конфіскує для точно не свого пользування. Ой, щось в мене таке відчуття, що Садахару там ще більше роботи додав. А може я помиляюся. Виглядає небезпечно. От коли бачите такі штуки, або ж схожі, маленькі навіть на вулиці, не підходьте ні в якому разі і визивайте служби. У нас час це прям дуже небезпечно. І не робіть так, як ці ідіоти. Ні в якому разі, так як Шимпачі теж не робіть. Ех. <laughs> Ніфіга собі Шимпачі до них пробіг на швидкості світла. <laughs> Оцей напарник цього детектива в круту. О, ні, той знову на байку проїхав. Харлі, блін. Харлею. Тут, в принципі, він непогано виглядає по крутості, типу, одягу. <laughs> Знову цей бар. Ех.
Знаєте, буду відвертим з вами, пам'ятаючи його серії, мені він спочатку прям супер не зайшов. Самі серії, типу, сюжетка в них, типу, була прикольна з цим лисом. Але іменно як персонаж, звісно, він трохи такий бісячий, як на мене. Тому його серії іменно і за нього мені не так сильно заходить. Хоча під кінець Gintama він прям серйозну роль таку непогано відіграв в арці кількох, по-моєму, навіть. А вдруг це, знаєте, прототип Just Away. Ми ж знаємо, що Just Away це теж, де, типу, бомби. В принципі, по формі схожий. Не хватає тільки рук, паличок. О боже, як завжди про свої фантазії, бляха, говорить. В столовку прийшов. <clears throat> Кстати, я буду відвертим з вами. Походу, це дівчина виходить. Я якось в оригіналі ніколи й не задумався над цим, але завжди я думав, що хлопець це був неочікуване відкриття в спін-оффі для мене, походу. О. Бідний Хіджиката.
Боже, бо мені треба подружитися. Мені здається, Кагура, в принципі, могла б викинути її нафіг цьому, або з'їсти, мені здається, їй нічого б не було б. Хоча я не знаю, як в сеттінгу школи, чи вона настільки сильна, чи ні. Я вже чекаю, що там щось виявиться не дуже. Або може це не бомби виявиться. Капсулою часу, можливо, якоїсь, я не знаю. Особливо по звуку такому. Але як я казав, повторював кілька разів, якщо ви в нас в реальності побачите таке, не підходьте, визивайте служби. <laughs> О, невже це відсилка до епізоду Шимпачі, там, де він познайомився з дівчиною через переписки по морю, по воді. Все ж таки таймкапсула. Але чому я не здивуюся, якщо виявиться, що це хтось зараз написав? <laughs> Я так і знав, що це зараз було, походу, написано. <laughs> А, Боже. Якось навіть неочікувано передбачувано. О, походу, тепер справжня бомба буде. Невже ми закінчимо експлодію фіналом? Взривним фіналом.
М. <laughs> Передбачувано. А тут і не поспориш. Повезло їм в цьому плані. А він, походу, на мотоциклі розбився, його ж там вже не було. Знаєте, що ще мені прийшло? На жаль, із-за того, що, по-моєму, тільки ж скільки, 12-14 серій буде. Що Gintama все ж таки після, ну, в такій малій кількості серій прям, ну, супер не може розкритися. Чисто просто забагато у нас персонажів, навіть другорядних, які, в принципі, прикольну роль можуть комедійно відіграти. І все ж таки в 13 серіях їх використати особливо якось круто. Ніяк не вийде, на жаль. В цьому ще мінус цього спін-оффу, напевно. Буде у нас знов Такасугі якийсь ідіотизм з ним, <laughs> як в минулих двох серіях. О боже. І знову на підлозі валяється. Маю вже таке відчуття, що, можливо, там в ліжку нікого немає. І знову 7:30. Мене навіть вже дежавю вже в третій раз. О, тут він встав навіть, о, і навіть в ліжко заліз. А хто там, Матако чи отой чувак? Бляха. Це великий секрет анімешки, походу, в нас.
Що ж, закінчилась у нас серія. Якщо чесно, теж така трохи слабенька серія. У нас тепер дві підряд, як на мене, не дуже серії. Були прикольні геги, наприклад, деякі прикольні моменти, як з Лосьйоном тут в класі. Або, в принципі, з Шинсенгумі, з ними щось прикольне було. Але в цілому, все ж таки, епізод простенький. Дуже. Навіть не слабкий, просто простенький, типу. Навіть порівнюючи в цілому з цим спін-оффом, десь на рівні першої серії, напевно, цей епізод. Хоча по гегам, якщо чисто брати, все ж таки перший епізод, вони швидкі були, але їх було багато, тому, можливо, навіть і слабкіше, мені здається. А ще раз повторюю, бачите, вообще все, що підозріле і може бути вибуховим, не підходьте. У нас в наш час, по-моєму, це треба повторювати, повторювати, то, на жаль, люди бувають ідіотами і все рівно підходять. Особливо якісь діти. О боже. Неочікувано, що, походу, розкрилася таємниця оригіналу. Не знаю, чомусь я ніколи не звертав на це увагу. Де там? Що це, походу, дівчина? Да, в неї, точніше, тепер голос завжди був трохи такий фемінний, можна так сказати, але все рівно. В оригіналі там я, можливо, просто на це увагу якось не звертав, але якось я завжди вважав, що це хлопець. А у нас тут неочікувано, можливо, дівчина. Ні на що це, напевно, не впливає, як в оригіналі, так і тут. Але цікавий факт, можна сказати. Прикольно, що з ностальгією по всяким прибиранням, напевно, але це не супер відноситься до цієї серії. А так, в цілому, супер проста, навіть передбачувана в якомусь плані серія. Побачимо, що буде далі. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.